Святкування Великодня обійдеться киянам не менше, ніж у сто п'ятдесят гривень. Продукція, її якість та ціна – головна тема базарних дискусій.
Редиска дев'ять гривнів коштує.
Ми редиску не їмо.
Сосиска двадцять три рубля стоїть.
Так, ми редиску не їмо. А м'я, а, а вот это вот Тут же, тут же под аппаратом врут.
тридцять п'ять. А, Я а то на вугілля стоїть цій женщині викормить в селі.
Я гуляш ніколи.
шістсот гривень.
А зарплата какая?
Зарплата. В селі зарплата.
Сьогодні покупців вистачало, тому опівдні на прилавках залишилося тільки сало за тринадцять гривень.
Цены отличные от других. Мне подходит. То, что я договариваюсь с продавцом, меня устраивает.
З чим проблем не було, так це з яйцями – чотири гривні за десяток. Жваво торгували й пасками – найменша два п'ятдесят, а найбільша обходилася у десять гривень. У великодню ніч у кошику обов'язково мають бути паски, крашанки, шинка, сир та сіль. Накривши все це святковим рушником, люди йдуть до церкви святити.